Привіт! У цьому відео ми розберемо мою нову воронку, яку я запустила ще влітку, і вона мені принесла дохід понад один мільйон гривень, шістсот сімдесят цільових заявок і дві тисячі плюс читачів. Також ти зрозумієш, чому ти не можеш вийти на свої стабільні одну десять тисяч доларів, чому зараз дуже складно прям стало продавати, з таргету йде фігова аудиторія, тебе не реагують на контент, читачі дорогі. Якщо раніше можна було, наприклад, зробити всього лише один рілс і отримати з нього продажі, то зараз чому це не працює, як змінюватись і як рухатися у тенденції, чому аудиторія не залишає заявки і як закривати дев'ять з десяти клієнтів. Додивись це відео до кінця, щоб взяти собі ті інструменти, які реально зараз працюють, адже я розповім воронку, яка перевірена мною і яка приносить результати не лише мені, але й моїм клієнтам. Якщо ти впровадиш хоча б десять відсотків із того, що я тобі зараз розкажу, то ти вже зробиш свій результат у доході, тобто вже зможеш збільшити свій дохід, зрозумієш, як складається ось ця вся система продаж і що тобі необхідно робити для того, щоб з місяця в місяць збільшувати свої продажі. Чому у тебе зараз не виходить продавати так, як ти продавала раніше? Тому що зараз конкретно недостатньо бути лише класним експертом для того, щоб робити високі продажі, на жаль. І якщо ти не розумієш до кінця, по якій системі тобі рухатися, ти постійно задаєшся питанням, як стабільно продавати з місяця в місяць все на більший чек, ти не розумієш, які інструменти працюють, які інструменти зараз не працюють, та навіть ті інструменти, які ти бачиш з усіх сторін – Stories, Reels, Target, дописи і так далі, прогріви, якісь шаблони, не факт того, що тобі, якщо хтось це дав, воно спрацює у тебе. Тому що у кожної людини є своя індивідуальна аудиторія. І те, що спрацювало в одного експерта, воно не означає, що воно спрацює і у тебе. Тобі потрібно знайти свої донесені сенси до аудиторії і знати, як транслювати їх правильно. І якщо ти хочеш автоматизувати прям всі свої процеси, створити автоворонки, чат-боти, хочеш працювати з платоспроможною аудиторією і не маєш поняття, як доносити сенси до аудиторії, то ти не збільшиш свої продажі, як би ти цього не хотіла, на жаль. Чому? Тому що зараз насамперед ринок змінюється. Люди переходять із емоційних покупок, емоційні – це коли прям вони на емоціях викликані, і стають робити лише обдумані рішення, обдумані покупки. Якщо ви помічали, то коли ви навіть проводите кастдеви або зідзвони, або в Директі спілкуєтесь, то зараз аудиторія купує набагато гірше, ніж це було там ще рік тому. Тому що вони переходять із емоційних покупок, що ось, вау, мені це треба, до обдуманих покупок, до свідомих покупок. Тобто перед тим, щоб щось у тебе купити, вони перевірять факти, вони послідкують деякий час за тобою, побачать суть і потім уже купують. Бо чесно, реально, навіть мені самій, навіть цій вже аудиторії набридли ось ці Продажі на енергії. Типу, пропрацюй маму, пропрацюй тата, і все, в тебе продажі взлетять, як там бінго, бо ти якісь там маєш прям тригерні, якісь дуже погані установки і так далі. Ну, чесно, це якийсь крінж. Перестаньте винити от батьків у всіх своїх бідах. Просто почніть працювати над собою, почніть розбиратися реально у продажах, те, що працює, те, що не працює, як доносити сенси, як продавати себе. І тоді ви побачите результат. А я не противник того, що реально наші установки впливають там на наші продажі, тому що нас, наш стан від реально впливає, але ну, не до такої глибини, розумієте? Ти навіть можеш сором'язливою бути, ти навіть можеш бути з якимись установками, але якщо ти використаєш інструменти з продаж, то в тебе все одно будуть продажі, розумієш? Усі зараз хочуть чітких і конкретних інструментів, усі зараз хочуть бачити, за допомогою чого вони прийдуть до бажаного результату. Їм не потрібні оці, знаєте, щоб просто продати. А це означає, що треба робити більш свідомий контент, по-новому доносити сенси і транслювати свою цінність, ставати з ближчою аудиторією і робити більше точок дотику. І що я зараз замічаю? Замість того, щоб просто апгрейднути свої продажі, щоб іти у ногу із тенденцією, що ви починаєте робити? Перше, це продавати всім підряд або взагалі не тій цільовій аудиторії. І що? Ти в результаті просто робиш купу дій, отримуєш малий дохід, підписники не реагують взагалі, тому що ти продаєш всім підряд. І ти продаєш на малий чек, тому що якщо ти збільшиш, то ти думаєш, що тебе ніхто не купить, що дорівнює знову сумніву своїй експертності. І це є дуже велика помилка продавати всім підряд, бо якщо ти будеш так і далі продавати всім підряд, то в тебе не буде нічого нового, ти просто будеш топтатись на місці. Друга найпоширеніша помилка – це робити те, що вже робила, тобто не змінювати ніякої стратегії. Наприклад, ти зробила одну якусь воронку і чекаєш, поки група учнів набереться по цій воронці. Але якщо, наприклад, ця ж воронка в тебе не спрацювала минулого разу або принесла тобі лише м, певний відсоток нижче, ніж того, що ти хотіла, ну, наприклад, ти там хотіла десять учнів, вона тобі принесла двох учнів, то якого фіга, не посоромлюсь цього слова, ти думаєш, що вона тобі принесе там знову десять учнів, розумієш? Тобто вона в тебе не спрацює. І це вже сигнал, прям такий червоний, жирний, для того, щоб тобі почати щось змінювати на рівному місці. Тому що ти потрапляєш таким чином у банерну сліпоту, якщо робиш завжди одне й те саме. Тобі потрібно просто знайти свою особистість, свої сенси власні, які ти будеш доносити до аудиторії, і не копіювати когось, а робити по-своєму. І третя найпоширеніша помилка – це взагалі не просуватися. Через те, що ти можеш просто-напросто боятися злити бюджет у таргеті, або через те, що ти там уже маєш якусь певну базу аудиторії у блозі і розумієш така, а блін, а на що мені просуватися, якщо в мене є хороші підписники, я їм знову продам.
Але це так не працює. Тому що якщо ти не просуваєшся, ти стоїш на місці, ти по факту завжди топчешся на одному місці. А твої читачі, які в тебе є, та ти вже їх вижала повністю, розумієш? Ти вже їм продала все, що ти могла, що ти їм ще хочеш продавати? В тебе просто будуть низькі охоплення і продажі ніяк не збільшаться, тому що ти не ростеш у доході, бо нової аудиторії нема, а стара, в принципі, вже втомилась від твоїх продаж. Тому як робити так, щоб це працювало? Рішення є. І я зараз конкретно тобі розповім, як без вигорання і напрягу робити продажі на чек від п'ятсот доларів одним платежем. Навіть якщо у тебе маленькі охоплення в сторіс, навіть якщо у тебе мало підписників, навіть якщо твій блог складається з того там привіт, як в тебе справи, без ЄБШ двадцять чотири на сім, без транслювання успішного успіху і дорогих інфопродуктів, навіть якщо ти живеш у звичайному селі, як я, ти теж зможеш робити такий офігенний результат, тому що неважливо, де ти, з ким ти, важливо, як ти продаєш і подаєш цю інформацію. Найголовніше це те, що реально мою систему можна адаптувати під будь-яку нішу, тому що це не шаблон. Це кроки, інструменти, які ти можеш адаптувати під себе. Але для початку пропоную тобі коротесенько, прям по фактам пройтись, познайомитись зі мною, хто я така і чому мене взагалі варто слухати. Мене звуть Лілія Брезинська, я три роки в онлайні, я наставник з продаж та монетизації блогу. Також я створила свою власну агенцію по просуванню експертів інфобізнесу, де лише за останній рік ми зробили десять мільйонів гривень плюс завдяки системним продажам. Тобто я практик, я не просто тобі розповідаю теорію, я варюсь у всій внутрянці найкрутіших експертів, найтоповіших на ринку. Ми працюємо з абсолютно різними нішами, це м'які ніші, тверді ніші, б'юті-сфери і так далі, навіть із сірими нішами працювали. І лише за останній рік, завдяки реально моїм інструментам, мої клієнти зробили десять мільйонів плюс гривень. І по моїй методиці клієнти отримують ось такі результати, ви прям можете собі поставити на стоп і перечитати їх. Чому я про це розмовляю? Насправді, дохід, можливо, навіть і більший, але через те, що в нас прям підписаний договір, я не можу розголошувати ось ці всі деталі. Тому я людина-практик, яка працює у внутрянці прям всіх процесів кращих експертів ринку, як м'яких, так і твердих ніш. І у загальному досвід роботи в мене налічує сорок плюс ніш, тому я точно знаю, що зараз працює, що зараз не працює. Тут ти можеш конкретно переглянути, з ким я співпрацюю наразі, і робимо класні такі результати. А свій мікроблог з нуля я монетизувала у два мільйони за рік. Це при тому, що я виходжу реально три-чотири рази на тиждень у сторіс, і то лише з них може бути всього лише один раз даю заклик до дії, щоб люди щось купили. Тобто роблю такий продажний сторітелінг. Це коли я з доходу в місяць п'ять тисяч гривень, На хвилиночку. Зробила дохід у місяць сто п'ятдесят - двісті тисяч гривень. І за рік я монетизувала його у два мільйони гривень. Тому, любі мої, абсолютно все можливо. Головне знати, як це використовувати, знати, адаптувати під себе і робити прям цю систему щомісяця в місяць, яка буде приносити тобі гарантований дохід. І всю мою історію ти можеш подивитися в highlights «Мій шлях» в Інстаграм, тому переходь. І зараз до головного. З чого складається взагалі моя система? Із яких етапів вона складається? Отже, у мене є такі чотири колечка, прям чотири головні елементи, з яких складається моя система. Перший елемент – знання про цільову аудиторію та розпаковка. Ти маєш знати, кому ти продаєш, ти маєш знати свою аудиторію від А до Я, тобто теорія. Далі блог, контент, воронки, все, що буде генерувати тобі заявки. Далі упаковка продукту. Без продукту ти не можеш продавати нічого. У тебе має бути продукт, який потрібен аудиторії. Не просто який ти захотіла, а який потрібен аудиторії. І просування. І разом це прям швидкісний ріст у всіх сенсах. Особистий бренд, дохід, аудиторія. Головне без вигорання і відкатів, плюс все прогнозовано, плюс все системно. Давай уявімо з тобою, що ось ці чотири основні елемента є в машині. Якщо брати на прикладі машини, то аналіз, знання про цільову аудиторію та розпаковка – це є каркас машини, тобто один елемент. Далі, блог – це наш двигун, який генерує нам всі заявки. Продукт – це наш салон, тобто те, куди люди хочуть потрапити всі, тому що всі йдуть в салон, так в машину сідають. І просування – це колеса, які поїде твоя вся система. Тому, як ти можеш зрозуміти, воно по окремості авто взагалі ніяк не поїде. Так само з твоїми продажами, тільки у сукупності можна розігнатись і зробити шалений результат. Дивись, ось тут я тобі розповіла таку коротесеньку загальну систему, як працює в мене і яка мені приносить стабільний дохід з місяця в місяць. Зараз ми її розберемо детально по кроках. Можеш прям взяти собі на цьому етапі листочок або нотатки і прям записувати для того, щоб розуміти, що тобі робити. Отже, крок один. Розпаковка та глибокий аналіз цільової аудиторії. І саме відсутність цього кроку призводить до наступних проблем у блозі, з якими стикаються вісімдесят відсотків експертів так точно. У тебе що? Хаотичний контент, який не несе взагалі ніякої суті і не приносить результат.
У тебе продукт чи послуга, які є незатребуваними, ну, дай Бог, якщо там продажа одна на місяць або взагалі в тебе лише сарафанка. Твої прогріви, воронки, вони не працюють, а реклама тим паче. Аудиторія тобі не довіряє як експерту, тому що ти не говориш на її мові, а транслюєш лише те, що тобі подобається. Якщо ти зробиш перший цей крок, якщо ти зробиш аналіз цільової аудиторії, якщо ти зрозумієш, що аудиторія хоче від тебе, від твого продукту, уже після цього кроку у тебе буде карта потреб та болей аудиторії, через які ти продаватимеш. Продажі, можливість відбити навчання уже зі старту, ідеї для контенту, розуміння, що хоче твоя цільова аудиторія, що тобі треба зробити. Прям можеш собі по нотатках взяти і прописати. Один. Розпакувати свою експертність. Чому ти дійсно сильна і як ти можеш допомогти людям. Твоя експертність, ти можеш видобути звідси такі мощні сенси, які ти будеш транслювати потім у блозі, що аудиторія буде у тобі бачити себе. І лише через цей контакт людина до людини можуть бути найкрутіші продажі. Якщо ти будеш транслювати лише суху експертність, ну, то такі будуть і продажі, розумієш? Зараз людям більше треба все ж таки людина до людини, ніж суто експертний експерт. Далі, глибоко проаналізуй свою аудиторію. Якщо ти зробиш вже ці кроки, в тебе буде прям великий фундамент, на якому буде будуватися вся система продаж. Тому що на аналізі аудиторії і на розпаковці тебе, як особистості, експертності, прямо про продукт і так далі, ти будеш мати розуміння, який тобі контент виставляти, які тобі дописи робити, рілси, які шляхи воронки створювати, шляхи клієнта створювати, які воронки обудовувати у твій блог, які сенси доносити, який таргет налаштовувати. Тобто оце база, фундамент, без якої авто твоє знову ж таки не поїде. Це каркас. Рухаємось далі. Упакування блогу, контент та воронки. Ти маєш розуміти, що упаковка сторінки – це не про красивий візуал. Ні, ні в якому разі. Це про правильно донесені цінності. Головне, що тобі потрібно зробити зараз, це зачепити увагу людини контентом, щоб їй було цікаво переглядати його і виникло бажання залишити прям заявку. Як це працює? Холодна людина побачила тебе у Reels або побачила тебе у Target, тобто на початку твоєї воронки. Далі вона переходить у твій блог, далі вона прям провалюється у контент, вона переходить по вбудованій воронці. Ну, наприклад, в тебе є воронка створена, людина тебе побачила у Reels, вона перейшла у твій блог, перечитала твою шапку профіля, нікнейм, актуальні, перейшла якийсь допис, з цього допису знову в актуальне, з цього актуальне у Reels і так далі.
І далі вона бачить така: блін, а це ж точно про мене, мені це треба, розумієш? І залишає заявку. І все. Так, в принципі, будується система воронок у блозі. Реально, ну, звучить, можливо, просто, але на практиці воно не все так просто. Системний контент, як його взагалі зробити? Для початку зроби карту концепції блогу, випиши туди всі переваги твого продукту, результат роботи з тобою і кому ти можеш допомогти. До речі, якщо ти мені напишеш у Директ слово «карта», то отримаєш такий шаблон абсолютно безкоштовно від мене у подарунок. Далі починай доносити сенси та закривати потреби аудиторії за допомогою контенту. Як це? Кожен пост або сторіс, він має людину вести до наступного кроку. Тобто, ти маєш зацікавити людину заголовком. Далі, ти маєш довести і підкласти до себе довіру, основний текст, і ти маєш дати заклик до дії, до того, щоб людина зробила покупку. На початку, щоб тобі було легше, ти можеш розподілити контент на корисні пости, особисті історії та продажі. Наприклад, якщо у тебе є три пости на тиждень, то один має бути користю, другий особистісний, а інший продаючий. Крок чотири. Залучай трафік аудиторії на сторінку, і так ти отримаєш заявки уже цілодобово. Зараз я тобі покажу приклад воронки у блозі, яка працює у мене реально двадцять чотири на сім, по ній заходять клієнти, таких воронок у мене не одна, таких воронок у мене декілька, і зараз ви якраз потрапили у таку одну із воронок. Отже, що ви робите перший крок? Це створюєте Reels чи сторітелінг, де розкриваєте правильні сенси і закриваєте потребу аудиторії. Далі, після того, як ви його створили, вивантажили на платформу Instagram, аудиторія потрапляє, коли пише кодове слово, у вашу воронку. У моєму випадку це вже автоматизована воронка, тобто чат-бот створений, який прогріває аудиторію всередині цієї воронки і дожимає її до покупки, для того, щоб людина залишила заявку і вийшла зі мною на зідзвончик. І так, тобі не потрібно проходити мільйон різних курсів, щоб продавати більше. Тобі просто треба навчитися працювати з тим, що у тебе вже є. І продажі у тебе повинні бути легкими, без успішного успіху, без нав'язування, без маніпуляцій, коли ти продаєш, а у тебе купують. В принципі, лише так, як і я люблю. Якщо переходимо до наступного кроку, упакування продукту, то вже після цього кроку ти чітко зрозумієш, якщо його зробиш, як створити той самий продукт, який будуть хотіти всі, як скласти ефективну методологію, яка доведе твоїх учнів до результату, як сформувати програму, пакети, ціну так, щоб це відповідало прям твоїй експертності, як створити презентацію продукту, після якої захочеться купити, як створити ту саму продуктову лінійку, яка збільшить відсоток конверсії продаж, а не буде прямо стояти в тебе на поличці. Дуже важливо. І все, що тобі потрібно зробити для цього, щоб в тебе було ось це все, Це підкрутити продукт під свою цільову аудиторію. Не для всіх, а щоб продукт твій відповідав твоїй аудиторії. Лише тоді він буде актуальний, розумієш? Бо якщо ти будеш створювати, я багато разів вже це повторяла, але знову повторюся, те, що подобається тобі, а не те, що треба аудиторії. Ну, воно тобі буде і подобатися, але воно тобі не буде продажі приносити, розумієш? І правильно доносити сенси продукту до аудиторії. Рухаємось далі. Просування. На мою думку, саме сімдесят відсотків успіху продаж залежить від просування. Чому? Тому що саме від просування в тебе залежить, наскільки багато в тебе буде заявок, із цих заявок, наскільки добре вони будуть оброблені, і, в принципі, скільки з цих заявок буде продаж. І коли у тебе вже є упакована сторінка, воронка продажу в блозі, зараз тобі потрібно просто взяти і запустити рекламу, щоб якомога більший відсоток аудиторії познайомився з тобою і залишив заявку на придбання твоєї послуги чи продукту. І для створення рекламних креативів тобі потрібні лише фото або відео, якісний, чіпляючий офер, вигода, дуже важливо. Не переваги там продукту і так далі, а вигода, що клієнт отримає від взаємодії з тобою. Я люблю дуже класно наводити постійно цей приклад. Людині не потрібен чайник, людині потрібна гаряча вода за короткий термін. Ось це є вигода. І продаючи Reels по певній технології. Тому, що тобі тут потрібно зробити? Перше. Створила і удосконалила воронку, по якій буде рухатись цільова аудиторія. Бо для таргету потрібна воронка. Якщо немає воронки, то як вони будуть взагалі продаватись, прогріватись і так далі. Це може бути highlights, Reels, чек-лист, відеоурок, міні-курс, розбір. Далі, ти готуєш цільовий офер у рекламний макет, тобто готуєш фото-макет або відеомакет, які закривають потреби твоєї цільової аудиторії, прописуєш там вигоду, даєш обов'язково заклик до дії, що людина має зробити далі, підписати чи написати кодове слово у Директ. Ось приклад моїх макетів можеш подивитися. А, можливо, по якомусь із них ти перейшов зараз до мене в цю воронку. Далі, запускаєш рекламу. Коли ми запускаємо рекламу, наприклад, то ось ми а, отримуємо із моїми експертами ось такі класні результати. І після того, як ти запустила цю рекламу, аудиторія переходить з реклами у блог, провалюється прямо твій контент, вариться там як у меді. І тут ми не завершуємо, тому що тут ми починаємо прогрівати аудиторію у блозі за допомогою контенту. Тому що, коли людина тобі залишила заявку, ось так, це не означає, що вона вже в тебе купила. Бо починається найцікавіше. Так як у нас стоїть завдання не лише привести заявку, а й продати. Нам треба якісно її опрацювати, щоб вона перетворилась у клієнта. І якраз для цього і потрібні навики продаж, щоб із заявки перетворити людину у продажу.
І для того, щоб тобі було набагато легше з цим всім розібратися, для того, щоб ти ближче зі мною познайомилась, я запрошую тебе на розбір, якщо ти хочеш вийти на одну десять тисяч доларів завдяки системним продажам, якщо ти хочеш збільшити чек на свої послуги ікс два, ікс п'ять разів, створити систему, яка буде працювати на тебе навіть без сторіс двадцять чотири на сім, створити високочековий, якісний продукт, розуміти, куди рухатись, мати прям конкретну карту маршрутних дій. Запустити свою воронку без команди, прогрівів, інфоприводів, автоматизувати свої процеси, створити чат-боти, автоворонки, працювати тільки з платоспроможною аудиторією, виходити у маси, ставати номер один у своїй темі, запустити своє навчання легко, швидко, по новій системі. Записуйся на розбір, щоб уже сьогодні отримати стратегію виходу на три-десять тисяч доларів. У боті тебе вже чекає посиланнячко на анкетку. Можна, звичайно, і надалі дивитися відосики та нічого не робити, а можна вже за двадцять хвилин мого особистого розбору отримати маршрутну карту дій і рухатись до результату, тому вибір от реально завжди за тобою. Хочу тобі на кінець ще сказати, що ти прям велика молодець, що ти додивилася до кінця. Основна моя перевага в тому, що я даю не лише маркетингові інструменти, навики продаж, я даю і навчання, навики по професійній налаштуванні таргетованої реклами. І у мене є абсолютно усі стратегії, які працюють для різних ніш. Я пропоную тобі зробити результат уже з розбору. Тут ти можеш собі поставити на паузу і почитати, що люди отримають уже лише від мого одного безкоштовного розбору. Бажаю тобі гарного ранку, гарного обіду, гарного вечора, коли ти дивишся це відео, і всього найкращого. Чекаю тебе на розборі.